Юлія.
Е, Я піду до команди Елизавети, тому що ми з нею ще з кастингу, і вона до мене ближче як е, людина.
Будь ласка. Христина.
Хоч я сьогодні і в червоному, але я хочу приєднатись до команди синіх.
Я обираю Лізу, бо до Насті я не хотіла йти принципово. Мені вона не імпонує взагалі як людина. Вона, коротше, енергетичний вампір, вона часто щось робить, знаєш, щоб вивести тебе на емоцію.
Я зрозуміла, що я вже нікого вибирати не буду. Ну, ще, може, була якась надія, що Влад змилується наді мною. Він отак на мене подивиться, побачить оці мої очі щенячі і подумає: ладно, я піду до них, а ти йди до Лізи своєї.
Влад.
Настя, вибач, ну ти дуже кипішна.
Я?
Це її кіпіш, це я давай, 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 а це, оце, ну мені якось, ну, ну, я так не можу робити. Ну, серйозно, я збиваюся.
Я не знаю, чому Влад так сказав. Е, Якщо там подивитись попередні випуски, я взагалі не кипішна, не викрикую, нічого там не е, коментую, не істерю, не плачу, там нічого такого не роб- не роблю. Мені здається, я дуже спокійна у конкурсах.
Я виберу синю команду, тому що там буде спокійніше, ми наладимо роботу, все буде good. Дякую. Лізочка, капітан, моя землячка з Кривого Рогу, Кривий Ріг, привіт. Я живу на вечірньому бульварі, а вона живе на Восточному. А це, виходить, три пісні послухати і все, і я вже прийшов до Лізи додому. <laughs> Коротше.
У синіх залишилось лише два місця.
Я хочу приєднатися до команди Лізи. Ми з нею працювали в синій команді також.
Анастасія, здивовані?
Ні.
<laughs>
Я не доларова купюра, але дуже хотіла б її бути. <laughs> Ну, на жаль, комусь я подобаюсь, комусь я не подобаюсь, в когось є комплекси. Е, Там багато дівчат е, вважають мене гарною на проєкті, можливо, їх це бісить, я не знаю. Ну, в ко- в когось, ну, різні моменти, які вони не проробили з психологами <laughs> або з кимось чим, ну це не мої проблеми. У мене взагалі нема проблем.
Я колись так казала про свого колишнього чоловіка. От не буває так, що всі кругом. От не можуть всі бути, а ти один хороший. Може, треба задуматися, що не так.
Ну, я не думаю, що вона задумалась. Вона думає, що вона хороша, а всі от проти неї, всі намагаються якось там щось. Ніхто не проти кого, просто це відзеркалює її відношення до людей.
Люди все бачать, і люди роблять висновки. З нею спілкуються тільки дід і Настя. І я думаю, що не дуже довго це все протягнеться.
Ну, Настя специфічна, у неї свій характер. Ну, всі ми різні, розумієш?